Вітаю вас на каналі Грай, а в етері у нас повний гайд на чарівника у Baldur's Gate три. У цьому гайді по Baldur's Gate три я розповім про клас чарівників, включаючи всі вісім підкласів. Ми розглянемо особливості даного класу, дізнаємося, яку расу та підклас краще обрати, які обладунок та зброя підходять чарівнику та багато іншого. Тож давайте розберемося, як створити дійсно сильного чарівника у Baldur's Gate три. Чарівники в B G три виконують кілька функцій у своїй групі. Вони володіють не лише бойовими заклинаннями, такими як убивча хмара, але й багатьма корисними поза боєм, наприклад, заклинанням виявити думки, яке дозволяє їм прочитати думки істоти, або заклинанням підкорити особу, що змушує істоту ходити за вами і битися на вашому боці. Чарівники відрізняються від чаклунів кількома аспектами. Вони вивчають майже вдвічі більше заклинань з підвищенням рівня. Вони можуть вивчати заклинання з сувоїв. Вони використовують звичайні чарунки. Вони повинні готувати свої заклинання заздалегідь, перш ніж їх застосувати. Вони використовують інтелект для створення заклинань, на відміну від чаклуна, який використовує харизму. Порівнюючи чарівників і чаклунів, багато гравців схиляються до чаклунів через нечисту стійкість, яка дозволяє їм отримати опір до будь-якого типу шкоди. Однак те, чого не вистачає чарівникам у опорі та шкоді, вони компенсують універсальністю. Чаклуни зазвичай не знають заклинання, необхідного на всі випадки життя, а чарівники можуть зробити майже все, особливо якщо вивчають сувої. Підкласи чарівників в основному обираються по їх особливостям, які винагороджують гравця за використання певного типу заклинань, наприклад, заклинань зачарування, якщо ви вибрали підклас зачарування. Крім того, вони зменшують вартість вивчання заклинань цього типу з сувоїв. Гравці обирають один з них, як правило, на основі типу заклинань, який їм найбільше подобається. Чарівники майже не мають спеціалізації обладунків і зброї, що робить їх жахливими в ближньому бою, якщо вони не є мультикласовими. Також чарівники часто програють кидки на збереження концентрації, як чаклуни, що робить їх загалом гіршими в підтримці. У цьому розділі ми розглянемо, як налаштувати вашого чарівника під час створення персонажа, щоб отримати найкращі результати. Ми почнемо зі здібностей, оскільки це, мабуть, найважливіша частина, окрім вибору підкласу. Ваші основні здібності як чарівника – це інтелект і статура. Інтелект визначає, наскільки важко ворогам захиститися від ваших заклинань, і покращує кидки атаки заклинаннями. Він також покращує перевірки інтелекту і кидки на збереження інтелекту, а також збільшує кількість підготовлених заклинань, які може мати чарівник. Статура збільшує рівень здоров'я, а також допомагає зберігати концентрацію на заклинаннях типу хмара кинджалів, стримати особу, якщо ви отримаєте удар під час концентрації на них. З цієї причини я наполегливо рекомендую вам вкласти шістнадцять очок в інтелект і шістнадцять очок в статуру під час створення персонажа. Непогано також мати чотирнадцять або тринадцять спритності, щоб покращити свою ініціативу, яка дасть вам можливість ходити раніше, а також додасть трошки рівня захисту. Що стосується рас, то гіт'янки дають чарівнику спеціалізацію з легкої та середньої броні, яку він не зміг би отримати в іншому випадку, а також астральні знання, що дозволяє йому покращити одну здібність до наступного довгого відпочинку. На п'ятому рівні вони також отримують маревний крок, який може допомогти з позиціонуванням чарівника. Напівельф ще один хороший варіант завдяки легкій броні та щиту, походженню фей і темнозору, що може допомогти при проведенні атак у темряві. Людина також є гарним вибором з аналогічних причин, однак вони не отримують походження фей або темнозір, замість цього вони здобудуть додаткову рису. Ельф – непоганий вибір, знову ж через походження фей і навички проникливості. Вони також отримують темнозір, який може допомогти їм атакувати в темних місцях. Високі ельфи також отримують додаткове замовляння зі списку заклять чарівника. Гірські карлики також добре підходять, бо мають спеціалізацію на легку та середню броню разом з темнозором і стійкістю карликів. Що стосується походження, то вам слід зосередитися на тих, що базуються на інтелекті, якщо тільки ви не вибрали гіт'янку, бо в такому випадку ви можете використовувати астральні знання для підвищення інтелекту. Мудрець – чудовий вибір, а потім додатково оберіть проникливість та релігію. На першому рівні чарівники отримують відновити чарунку, що дозволяє їм поповнити свою чарунку будь-якого рівня поза боєм один раз до тривалого відпочинку. На кожному непарному рівні чарівники отримують ще один заряд магічного відновлення, що дозволяє їм поповнювати чарунки для все більш високого рівня заклинань. На цьому рівні чарівники також отримують доступ до трьох замовлянь і шести заклинань першого рівня, а також до двох чарунок першого рівня. Пам'ятайте, що чарівники повинні заготувати ці заклинання, щоб їх застосувати, і тільки тому, що вони знають шість заклинань, не означає, що вони зможуть їх використовувати. На другому рівні чарівники обирають підклас і отримують особливості цього підкласу. Ми розглянемо це детальніше у розділі про підкласи. На третьому рівні чарівники отримують доступ до заклинань другого рівня і чарунки другого рівня. Вони також можуть використовувати чарунки другого рівня для касту заклинань першого рівня. Багато заклинателів у Baldur's Gate три можуть використовувати чарунки вищого рівня, щоб посилити заклинання нижчого. На четвертому рівні чарівники отримують рису. Покращені здібності – це хороший вибір для збільшення модифікатора інтелекту, який покращує шкоду заклинань, кидки атаки заклинань та перевірки інтелекту. Це також дозволяє їм заготувати ще більше заклинань. Бойовий заклинач також є непоганим вибором, якщо ви використовуєте багато заклинань, які вимагають концентрації, бо з цією рисою шанс того, що ви не втратите концентрацію, збільшується.
На п'ятому рівні чарівники отримують доступ до заклинань третього рівня і чарунок третього рівня. На шостому рівні чарівники знову отримують особливість підкласу. Більше про це ви дізнаєтесь в розділі про підкласи. На сьомому рівні чарівники отримують доступ до заклинань четвертого рівня і чарунок четвертого рівня. На восьмому рівні чарівники отримують рису. Покращені здібності все ще залишаються гарним вибором, хоча ви вже можете обрати бойовий заклинач, якщо це не зробили до того. Пильність також і не така вже й погана ідея, яка дозволить вам ходити раніше за інших і застосувати заклинання до того, як вороги доберуться до вас. Адепт стихії також може стати в нагоді, якщо ви відчуваєте, що тяжієте до одного типу шкоди від конкретної стихії. На дев'ятому рівні чарівники отримують доступ до заклинань п'ятого рівня і отримують чарунки п'ятого рівня. На десятому рівні чарівники отримують свою останню особливість підкласу. Знову ж таки, ми розповімо про це в розділі про підкласи. На одинадцятому рівні чарівники отримують доступ до заклинань шостого рівня і чарунки шостого рівня. Це найвищий рівень заклинань, який можуть вивчити чарівники у Б Г три. На дванадцятому рівні чарівники отримують свою останню рису. Покращені здібності все ще залишаються гарним вибором, якщо ви не досягли двадцятого рівня інтелекту, або ж ви можете вибрати будь-яке з інших запропонованих раніше. Переходячи до екіпіровки, слід зазначити, що екіпірування, яке використовують чарівники, буде сильно відрізнятися залежно від обраної вами раси. Зазвичай вони не носять обладунків, але якщо у вас є спеціалізація на легку та середню броню, ви повинні обов'язково використовувати їх, якщо це можливо. Те ж саме стосується щитів, тож якщо у вас є спеціалізація щита від раси людина або напівельф, ви обов'язково маєте його екіпірувати, щоб підвищити свій рівень захисту. Що стосується зброї, то вона не дуже важлива, тому що чарівники, швидше за все, будуть кастувати замовляння, коли чарунки закінчуються, а не атакувати зброєю. Однак шукайте щось, що дає вам заклинання, яке ви можете використовувати, або, можливо, якийсь пасивний бонус до створення заклинань. Шукайте персні та намисто, які дають вам збільшену шкоду від заклинань, або більше чарунок. Вибір підкласу чарівника в Baldur's Gate три залежить від того, які заклинання, на вашу думку, ви будете використовувати найчастіше. Якщо вам подобаються бойові заклинання, такі як вогняна куля або блискавка, візьміть прикликання. Якщо ви хочете викликати армію нежиті, обирайте некромантію. А в цьому розділі ми розглянемо кожен підклас, покажемо, що ви отримаєте від кожного з них і які заклинання відносяться до якого підкласу. Усі чарівники отримують особливості підкласу на другому, шостому та десятому рівнях. Ці особливості підкласів і відрізняють чарівників один від одного. Крім того, чарівники обраної школи можуть вивчати заклинання зі сувоїв тієї ж самої школи за половину вартості – двадцять п'ять золотих замість п'ятдесяти. Зверніть увагу, що вони все одно можуть вивчати заклинання з інших шкіл, просто в обраній школі це коштує дешевше.
На другому рівні чарівники віднадження отримують магічний оберіг. Магічний оберіг захищає від шкоди, що дорівнює кількості зарядів магічного оберегу, який ви маєте. Цей показник зменшується на одиницю щоразу, коли ви отримуєте ушкодження, а також збільшується на рівень після застосування заклинання віднадження. Чим більше заклинань віднадження ви застосуєте, тим сильніше ви будете захищені. На шостому рівні чарівники віднадження отримують пасивну здатність «Захист оберегом», що дозволяє їм використати свої заряди магічного оберегу, щоб зменшити шкоду, яку отримав ваш союзник. На десятому рівні чарівники віднадження отримують покращене віднадження. Це означає, що тепер після кожного разу, коли вони відпочивають, заряди магічного оберегу збільшуються на число, що дорівнює вашому рівню. Це робить короткі відпочинки особливо корисними для чарівників віднадження, адже пам'ятайте, що вони витрачають лише один заряд, коли отримують ушкодження. На другому рівні чарівники втілення отримують пасивну здатність, яка дозволяє їм створювати заклинання втілення, не завдаючи шкоду союзникам. Це особливо корисно, коли ви хочете використовувати заклинання з дуже великою зоною ураження, не завдаючи шкоди членам вашої партії. На шостому рівні чарівники втілення також отримують ще одну пасивну особливість, яка підвищує ефективність їхніх замовлянь, гарантуючи, що вони завжди завдаватимуть щонайменше половину шкоди, якщо ворог зможе ухилитися. Це стосується заклинань, які націлені на здібності, а не такі, як вогняний заряд або струмінь морозу, які вимагають кидків на атаку. На десятому рівні чарівники втілення отримують пасивне втілення, що дозволяє вам додавати до шкоди ваших заклять ваш модифікатор інтелекту. Також слід зауважити, що, наприклад, для заклинання «Магічний залп» модифікатор інтелекту буде застосовано для кожного пострілу. На другому рівні чарівники-некроманти отримують пасивну здатність, що зціляє, якщо ви добиваєте ворогів заклинаннями. На шостому рівні вони отримують заклинання «Пробудити мерця», що дозволяє вам, витративши чарунку та один труп, пробудити скелета лучника або зомбі-солдата. На десятому рівні чарівники-некроманти отримують стійкість до некротичної шкоди, що зменшує її вдвічі, а також стійкість до дебафів, які зменшують максимальну кількість здоров'я. На другому рівні чарівники прикликання можуть використовувати заклинання «Створити воду» один раз до наступного короткого відпочинку, не витрачаючи чарунки. На шостому рівні чарівники прикликання отримують здатність телепорт, яка дозволяє вам телепортуватися до незайнятого місця неподалік або помінятися місцями з союзником. На десятому рівні чарівники прикликання отримують пасивну здатність «Зосереджене прикликання». Тепер ви зможете концентруватися на заклинаннях прикликання навіть після того, як отримали шкоду.
На другому рівні чарівники зачарування можуть використовувати гіпнотичний погляд один раз до наступного довгого відпочинку, який виводить ворога з ладу на два ходи, не дозволяючи йому виконувати будь-які дії, бонусні дії або реакції, поки ви утримуєте свій погляд на ньому. Ви можете повторно застосувати це заклинання ціною дії, але будь-яка шкода, завдана цілі, звільнить її. На шостому рівні чарівники зачарування отримують пасивну здатність інстинктивне причарування, яка дозволяє вам використати реакцію, щоб причарувати ворога під час його ходу. На десятому рівні чарівники зачарування отримують пасивну здатність подвійне причарування. Після десятого рівня ви зможете причаровувати зразу дві істоти, навіть використовуючи заклинання, які зазвичай причаровують лише одну. На другому рівні чарівники ворожби отримують дві кістки передбачення після кожного довгого відпочинку. Цифра, яка випаде на цих кубиках, випадкова, і вони можуть бути використані як реакція для заміни кидка найближчої атаки або рятівного кидка, чи ворожої атаки або рятівного кидка ворога. Використовуючи ці кістки передбачення, ви можете замінити свій кидок або кидок ваших союзників або ворогів. На шостому рівні чарівники ворожби отримують третю кістку передбачення. На десятому рівні чарівники ворожби отримують два спели – третє око темнозір та третє око бачити невидиме. Перший дає вам можливість ідеально бачити у темряві до наступного довгого відпочинку, а другий дає вам можливість ідеально бачити невидимих істот і викривати їх для інших, теж до наступного довгого відпочинку. На другому рівні чарівники-ілюзіоністи можуть використовувати малу ілюзію як додаткову дію замість звичайної. Крім того, вони можуть залишатися невидимими під час використання заклинання і можуть використовувати його навіть якщо вони перебувають під німотою. На шостому рівні чарівники ілюзій можуть використовувати бачити невидимість як дію, не витрачаючи чарунки, один раз до наступного довгого відпочинку. На десятому рівні чарівники ілюзій отримують пасивну здатність «Ілюзорне я», яка дозволяє вам створити ілюзію себе, коли вас атакують, і тоді ворог, який вас атакує, переспрямовує атаку на цю ілюзію. На другому рівні чарівники перетворення мають можливість створювати два алхімічні розчини під час крафту, якщо вони пройшли перевірку навички медицина. На шостому рівні чарівники перетворення отримують здатність камінь перетворювача. За допомогою цієї здатності ви можете створити камінчики з заклинаннями всередині. Істота, яка носить цей камінь, зможе отримати баф від спелу всередині, витрачаючи лише додаткову дію. На десятому рівні чарівники перетворення отримують заклинання «Зміна подоби», що дозволяє вам перетворитися на блакитну сизойку, яка може літати майже всюди.
І так, мультикласовість чарівників. Майте на увазі, що це не повний список, а скоріше корисні поради, які допоможуть вам правильно поєднувати класи кастерів. Чарівники, як правило, є мультикласовими лише з кількома класами, такими як містичний лицар, містичний штукар або клірик. Ви очікували побачити тут геніальні білди? Чарівник плюс чаклун або чарівник плюс чародій? На жаль, це не спрацює, бо чарівник сильно відрізняється від інших кастерів, щоб бути одним з ними класом. Однак багато інших класів переходять на один рівень до класу чарівника, щоб мати змогу вивчати заклинання зі сувоїв. Для їх застосування все одно потрібен інтелект, але в грі багато предметів, які підвищують інтелект, тому це не проблема. Щодо того, коли вам слід ставати мультикласом, то це однозначно. На третьому рівні, тобто коли ви вже отримали підклас, та на одинадцятому рівні, коли ви отримали усі особливості класу чарівника та підкласу. Перехід на два рівні до бійця може дати вам більше дій, завдяки чому ви зможете кидати більше заклинань за один хід до наступного короткого відпочинку. Крім того, один-два рівні клірика можуть надати чарівникові саппорту цінні закляття. Ось і все на сьогодні. Сподіваюсь, цей гайд був для вас корисним. Підтримуйте український контент, поставте вподобайку, якщо вам сподобалося відео, та підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні гайди по Baldur's Gate три. Пишіть у коментарях, який клас розібрати в наступному гайді. Тож, слава Україні та до зустрічі у новому відео.